Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. На сніданок я наготувала млинці, ложка йогурту, цикорій і молоко. Каву я пила рано, утром рано, вранці. Друзі, ці млинці я готувала вперше. Рецепт я подивилася в Яночки з Полтави. Дуже простий рецепт, друзі. Одне яєчко, одна столова ложка крохмалу, бажано кукурудзяний, ложка висівок, сто-сто п'ятдесят мілілітрів молока, я взяла сто п'ятдесят, сіль і олії трішки, ну десь пів ложки я налила столової. І оце такий, друзі, рецепт. Ну, млинці вкусні, так як у мене, так як я один уже з'їла, я через те й кажу. А получилося, друзі, в мене три млинці. У мене сковорідка величенька, не знаю діаметр, треба поміряти. І три млинці. На наступний раз я буду робити на два яєчка, вдвічі більше всього, бо щось мало вийшло, друзі, всього три млинці. Такі, друзі, справи. Це така, такий у мене сніданок сьогодні. Борщ зварила, борщ буде на обід. Ми його рідко варимо. О, а це вже, мабуть, поскучали. Рішили, що я зварю борщ сьогодні. Так, друзі. Ну і більше такого нічого вам сьогодні показувати не буду. Буду робити щось по дому. Знаєте, як у селі. Туди пішов, те зробив, те прийняв, те переніс. Те. А тепер, друзі, моя вага. Сьогодні мені надо було, потрібно було вийти, бо я ж по понеділках показую вагу. Це моя мета. Дійти до... Не знаю, я не намітила іменно до якої ваги, ну, щоб я себе почувала хорошо. Ну, я задоволена. Я задоволена, друзі. Звичайно, я не так усе придержуюсь, я не на дієті. Але не їм я жирного, не їм я скільки солодкого, як раніше, хоча теж їм. Ну, в общем, я придержуюсь, можна сказати. О, і вагою я своєю задоволена. Вчора теж согрішила, принесли діти морозиво. Ну, ну як ти откажешся? Ну, я з'їла, друзі, безотказно.
Такі, друзі, справи. Що, друзі, а вам буду говорити до побачення. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, найкращого. Хай всі ваші мрії здійсняться. До зустрічі. Заходьте, я буду вас чекати. А далі моя вага. Моя вага <clears throat> вісімдесят чотири.